Новачки думають, чим більше часу, тим кращий менеджер. No. Поясню, чому важливі не години, а фокус і результат. Я працював і до ночі, і після ночі, і боги, 6 днів на тиждень, як тільки не працював. Та зрозумів одне, що можна і треба працювати ефективніше, а не продуктивніше. Тобто не кількість, а ефективність твоїх дій. Тому перше. Результат не дорівнює твоя активність. Це, опять же, питання до зайнятості. Дуже зручно бути зайнятим. Менеджмент – це не робота руками, а головою. Зафіксую. Третє. 80% ефекту дають 20% правильних дій. Правило Парето. Четверте. Відпочинок та теж частина роботи. І ось цим грішать усі молоді, нові та навіть старі, що не відпочивають. Будь ласка, якщо ви ще не догуляли свою відпустку, то вже з наступного тижня візьміть і догуляйте.